Слава Богу! Я теж радий бути тут, хоч я ніколи ще не був у вашій церкві, і це сьомий день в країні, куди так багато людей, а тепер українців, мають бажання потрапити. З 7 років я проживаю в Чернівцях. Багато із вас, можливо, знають мого батька, Головач Троян. І на протязі вже останніх 4 років ми займаємося новою церквою в місті Чернівці, і церква наша називається Церква Сінай. Ми раді бути тут, нам відкрили візу на 10 років. Зразу говорю, бо зранку був на служінні, багато людей питають, як ми виїхали. То ми виїзні, бо в нас троє дітей, і ми не їхали ні по якій програмі. Ми молилися про те, якщо Боже, воля Твоя, щоб ми були тут, нехай нам відкриють візу. Нам з дружиною візу відкрили дуже легко. Другий раз, коли ми їхали відкривати візу дітям, тому що ми мали бажання поїхати всі разом, то через 40 секунд нашої співбесіди вони сказали, що ми не можемо відкрити візу вашим дітям. І коли ми запитали, чому, він каже, це 100% вероятність, що ви залишитеся в Америці. І після того, як ми з ним почали спілкуватися, звичайно, ми молилися, церква молилася, ми були вільні, були спокійні, тому що до цього часу ми жодного разу не пробували сюди попасти. І він запитав нас, про що ми спілкуємося з дружиною. Ми почали йому пояснювати, казати, що тут дитина в школу йде друга, в нас троє діток, старшій донечки 8, сину 6 і ще одному сину 3 рочки. Тому ми раді сьогодні служити тут. І моя тема така буде коротенька, практична, і вона називається «Уроки дисципліни». Уроки дисципліни. Ви знаєте, що я помітив, живучи оцих 7 днів в Сполучених Штатах, звичайно, штат від штату він відрізняється. Багато людей питають, ну що, як тобі Америка? Я уникаю відповіді на це питання. Але що я помітив? Я помітив, що Америка – це країна, де політично ти повинен бути дисциплінований. Ось, наприклад, декілька прикладів, які я помітив вже на собі. Мені дали машину, я вожу, але ти маєш їхати 35-45 майлів. І в мене таке відчуття, коли я на дорозі, що ніхто нікуди не спішить. Тому що в Україні, коли ти відстаєш, ти думаєш, на дорозі дожену. Тому що ти можеш їхати швидко. Ми зараз не говоримо про це правильно чи неправильно, але тут, якщо тобі випишуть один штраф, то ти більше в житті не захочеш їхати швидко. І я замітив, що в цьому у людей є дуже серйозна і дуже велика дисципліна, тому що всі їдуть повільно. Ще один момент, який я зауважив, це коли я припаркував машину біля дому мами, де ми живемо, то через декілька хвилин мені треба було її припаркувати, тому що я її задалеко припаркував від бордюра.
Ви знаєте, в Україні воно трошки по-інакшому працює. Якщо ти її припаркував і комусь вона мішає, то це проблема тої людини, кому вона мішає. Тут ми дисципліновані в цьому. І нас дисциплінують. І я знаю, що є багато різних дисциплін, про які я ще не знаю, але ви в них. Тому що так створена американська система. Я знаю, що тут дуже на високому рівні кредитна система. Знаєте, в Україні зараз дуже багато корупції, дуже багато проблем, дуже багато різних моментів, які в зв'язку із війною вони повстали. Але ми йдемо до того, щоб бути дисциплінованими в політичній сфері, в сфері державній. Тепер для чого я це все говорю? Я би хотів, щоб ми сьогодні подумали, як у нас стосовно дисципліни, яку дає нам Біблія і яку дає нам Господь. Тому що одне діло, коли ти дисциплінований державою. Чому? Тому що ти можеш бути покараний. І сьогодні один друг, він вислав мені смс-ку в Інстаграм, що я був зранку в церкву, в яку він раніше ходив. І я в нього питаю, чому ти тепер не ходиш? І він мені скидає фотографію, що в нього вже браслет на нозі. Тому що держава, вона дисциплінує його, значить він зробив щось неправильно. Я вам хочу сказати, що Біблія в усій своїй повноті, на кожній сторінці, вона нас з вами повинна дисциплінувати. Скажіть амінь. І ця дисципліна не завжди нам подобається. Ну, ви знаєте, я в углу, я бачу, молодь у вас там сідає, а я так далеко від них. Я дуже багато тружуся в Україні з молоддю в різних таборах. В нас така більш молодіжна церква, тому що середній вік нашої церкви десь приблизно 28 років. І ви знаєте, молодь, вона не любить дисципліну. Ну, хто любить медленно їздити? Ми завжди хочемо нажати на газ, тим більше, якщо ми беремо машину, яка дуже гарно їде, і ми не можемо показати, наскільки вона гарно їде. Але ми не нарушаємо, або ми обережні з цим, тому що ми знаємо, що ми будемо покарані державою. Чомусь в християнській сфері, в християнській культурі воно не завжди так працює. І хотілося б, щоб ми поговорили про уроки дисципліни, які дає нам Біблія. Зазвичай в церквах, коли я проповідую, я готую якусь візуалізацію або, можливо, PowerPoint. Ви знаєте, і сюди я готував цю тему, я молився, про що говорити, і я отримав цю тему саме для цієї церкви. Я не знаю чому, і коли ми зайшли в зал, нікого ще не було, ми прийшли раніше, і я побачив оцю велику таку картину, цей текст, і я зрозумів, що це твоя візуалізація сьогодні. Я би хотів, щоб ми всі подивилися, воно справа від вас знаходиться, і щоб ми подивилися на ці 10 заповідей, які всі знають. Їх знають наші діти, їх знають дорослі. Можливо, ми не знаємо їх по порядку, але точно ми згадаємо хоча б 5 із них.
Перша частина цих 5 заповідей говорить про наше відношення до Господа, а друга частина цих 5 заповідей говорить про наше відношення до ближнього. І також ці заповіді, вони говорять про дисципліну. Ось, наприклад, якщо ми прочитаємо першу заповідь, яка написана «Я, Господь Бог твій, хай не буде в тебе інших богів». Скажіть мені, брати і сестри, чи потрібно нам себе дисциплінувати, щоб в нас не було інших богів? Не чую. Нам потрібно себе дисциплінувати. Чому? Тому що багато людей, вони вважають, що у нас немає богів, але я вам хочу сказати, що телефон в твоїх руках може стати справжнім Богом твого життя. Твій телевізор в твоєму домі може стати справжнім Богом в твоєму житті. Твоя машина, на якій ти їдеш, твоя робота, твоя сім'я може стати справжнім Богом для тебе. І це означає, що ти вже не виконуєш цю першу дисципліну. Ми ходимо навчатися в коледж, в університети, ми закінчуємо їх, ми здаємо екзамени для того, щоб отримати якусь бумагу, що ми закінчили той чи інший навчальний освітній заклад. Ми здаємо дисципліну. Я би хотів запитати, що стосовно цієї першої заповіді в мене і в тебе? Як ми здаємо цю дисципліну? Чи дисциплінуємо ми себе? О, машина – це непогана річ, телефон – це непогана річ, більше соцмережі – це непогана річ, але коли воно займає місце один в твоєму житті, це означає, що ти не здав цю дисципліну перед Господом. І тут не потрібна якась сверхъестественна сила, тут не потрібне якесь сверхъестественне бажання, тут просто треба дисциплінувати себе. Давайте подивимося на другу. Не роби собі ідолів і не поклоняйся їм. Кому ми сьогодні поклоняємося? Кому ми сьогодні насправді служимо? Ви знаєте, для того, щоб читати Біблію, треба прикладати зусилля, правда? Хто читає Біблію, той може сказати амінь. А для того, щоб її не читати, зусилля треба прикладати? Ні. Для того, щоб молитися, треба прикладати зусилля, а для того, щоб не молитися, зусиль прикладати ніяких не потрібно. Тому, коли апостоли пишуть, що треба читати Боже Слово, треба вникати в Боже Слово, то вони радять нам хорошу дисципліну в наше життя. Але, на жаль, так мало християн читають Слово Боже. Якщо вони мають програму таку YouVersion Bible, і в них вибиває вірш дня, і вони прочитали його, і такі, ну все, сьогодні можна зарахувати, що я прочитав Біблію. Ні. Ми потрібно вникати в Боже Слово для того, щоб воно могло робити певну переміну в наше життя. І ви знаєте, коли ти не читаєш Біблію, коли ти не молишся, в твоє життя не зразу приходить прокляття. Ангел не з'являється в наших домах, і він не говорить: Вова, ти сьогодні не читав, вертайся на роботу, не їдь.
І Біблія говорить, що ти робив, як робив світ, і я ніби мовчав, говорить Господь, і ти думав, що я такий, як ти. Але Господь не такий, як ми з вами. Тому нам потрібно практикувати в своєму житті оцю дисципліну. І в Новому Заповіті всі ці заповіді, я вже не буду читати їх далі, всі ці заповіді, вони заховані в двох основних заповідях. Перша, воно записане, це місце Писання записано в Матфія, 22 розділ. Прочитаємо з 36 вірша. Учителю, яка заповідь найбільша в законі? Він же сказав йому: любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї: любитимеш свого ближнього як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки. Ви знаєте, якщо ти можеш показати людям, що ти любиш Господа, ти навіть можеш збрехати, що ти любиш Господа, і ніхто не зможе тебе до кінця перевірити, то стосовно цієї другої заповіді і другої частини цих законів, від п'ятої і нижче, це вже твоя дисципліна по відношенню до людей. Ось, наприклад, сьома заповідь – не чини перелюбу. Не чини перелюбу. Чи треба себе дисциплінувати в тому, щоб не чинити перелюбу? Звичайно, потрібно. Звичайно, ми всі старіємо, звичайно, цей світ, він, ви знаєте, я кажу, в Україні літом світ роздягається. І те, як ходять люди, і те, як ходять дівчата, і те, як ходять хлопці, то я кажу, що світ роздягається. І для того, щоб нам не чинити перелюбу ні в своєму серці, ні в своєму розумі, нам потрібно себе дисциплінувати. Один із царів сказав: я заключив завіта з очима своїми, і в цьому нам потрібно себе дисциплінувати. Діти, вони народжуються прекрасні. Дуже багато у мене прикладів з дітей, тому що іде дитина одна за одним, одна за одним. Ви знаєте, я ніколи в своїй сім'ї, і моя дружина теж, не вчив своїх дітей обманювати. Але чомусь вони обманюють. Я ніколи не вчив своїх дітей битися, але чомусь вони б'ються. І я зрозумів, що багато таких поганих речей, вони народжуються в нашому житті через цю Адамову природу. І для того, щоб ця Божа природа попадала в моїх дітей, мені, як доброму батькові, потрібно їх дисциплінувати. І я їх беру і кладу, що оце робити не можна, ось так робити не можна. І скажіть мені, як ви думаєте, чи подобається це їм?
Ні, звичайно, їм це не подобається. У нас була одна дівчина проїздом біля нашої церкви, і вона така, знаєте, вона бунтарка сама, вона невіруча. Ми намагалися говорити з нею про Христа, але в неї такий дух бунтарства. І коли я їхав своїми дітьми, Даніелі було 7 років, і вона мені щось там сказала, я сказав: ні, Даня, ти так робити не будеш, ти будеш робити так, як сказав тато. А ця дівчина, вона говорить: дайте дітям свободу. Чому ви їх обмежуєте? І я з нею почав говорити: якщо я своїм дітям дам свободу, то вже змалку вони виберуть зло. То вже змалку вони виберуть гріх. Тому нам потрібно себе дисциплінувати. Щоб любити свого ближнього, треба прикладати зусилля. Чому? Тому що ми дивимося на ближнього і ми думаємо, за що я маю його любити. Але Біблія говорить, Ісус приводить такий приклад, коли його запитали, хто мій ближній, вони йому говорять, ближній не той, кого ти знаєш, не той, з ким ти ходиш в одну церкву. І він каже, що ближній той, кому ти оказуєш допомогу. Твій ближній той, до кого ти робиш перший крок. А це означає, що мені потрібно вже дисциплінувати себе. Якщо ми будемо йти далі, не кради. Ви знаєте, не красти – це теж дисципліна. Деякі люди, вони не можуть, щоб не вкрасти. Вони крадуть у держави, діти крадуть у своїх батьків, ми крадемо у своїх друзів, і ми крадемо час, який Господь нам дав, ми крадемо речі, які нам не належать. І для цього, щоб вкрасти, себе дисциплінувати не потрібно. Але для того, щоб не красти, щоб не брати чуже, щоб не говорити лихого, потрібно себе дисциплінувати. Це не приходить автоматично в наше життя. Я люблю говорити такий приклад. Ви знаєте, що багато людей виходять каятися, і вони кажуть, ми будемо змінювати своє життя. Але я не помітив ще жодного разу, що Дух Святий або ангел взяв і почистив після покаяння його телефон. Він очистив історію його браузера. Він почистив всі його нечисні зділки і всі його нечисті заробітки. Ні, такого не происходить. Після покаяння Дух Святий дає тобі силу починати дисциплінувати себе і змінювати ці речі. Тому, якщо ви вже зрозуміли, що нам потрібно себе дисциплінувати, і я думаю, що кожному із нас є очевидними ті речі, в яких нам потрібно себе дисциплінувати. Ось є дві сім'ї, простий приклад, да? Такий дуже актуальний. Є дві сім'ї, і в одній троє дітей, і в іншій троє дітей. Але одні зазвичай приходять на півгодини раніше, а інші завжди на півгодини запізнюються. Скажіть, чи одинакові в них умови? У них одинакові умови.
Вони можуть врахувати час, який їм треба їхати. Вони можуть врахувати час, поки їм треба зібратися і приїжджати вчасно. Але одна сім'я, вона себе дисциплінує, і вони кажуть, ми виїжджаємо в 9:15, щоб в 9:30 або в 9:40 бути на служінні. А інші, вони не слідкують за часом, вони не дисциплінують себе. І нам потрібна ця дисципліна і в духовній сфері, і в фізичній сфері, і в матеріальній сфері. І хочеться сказати, дати таких 5 порад, 5 речей, які можуть допомогти нам дисциплінувати себе. Отож, порада номер 1. Ісус Христос, Він з учнями провів близько 3 років. Він їх змінював, Він їх навчав. Я думаю, що Він їх вчив оцій дисципліні, тому що коли Петро сильно був таким, знаєте, агресивним, він щось там говорив, коли сини Громові були сильно агресивними, вони щось там говорили, то Господь зазвичай їх заспокоював і Він вчив їх. Не потрібно так, не потрібно так, хто візьме меча, від меча і загине. І багато-багато інших прикладів. І коли Ісуса не стало, коли Він помер, то написано, що всі учні розбіглись. І Петро, є такий ярке місце Писання, Петро пішов ловити рибу. І здається, що оця дисципліна, оце навчання, яке відбувалося на протязі 3 років, воно просто втратило свою актуальність. Але ні, Ісус Христос воскрес, і Він сказав їм слова, які будуть якраз і першим пунктом для того, щоб ми з вами були дисциплінованими. Він сказав, краще, щоб я пішов. І якщо я піду, то я відправлю вам Духа Святого, Утішителя. Ідіть і очікуйте. І після того, як учні очікували Духа Святого, вони отримали Духа Святого, вони отримали цю силу. Брати, сестри, не просто дата хрещення Святим Духом і говоріння іншими мовами, ні. А силу Духа Святого бути свідками. І після того Петро встає, він вже не тікає. Він проповідує і кається 5 тисяч, а потім 3 тисячі людей. Тому перший момент, або перша сила Божа, яка може допомогти нам бути дисциплінованими, це Дух Святий. Якщо ми з вами хрещені Духом Святим, якщо є цей вогонь в нашому серці, в нашому житті, то Дух Святий, він буде давати нам можливість дисциплінувати себе. Друге, це Слово Боже, це читання Біблії. Щоденне читання Біблії може нас дисциплінувати. Якщо Біблія – це найвірніше пророче слово, і нам потрібно знати, як поводити себе в тих чи інших питаннях, навіть 21 століття, читаючи Біблію щодня, воно буде робити переміну в твоєму житті. В Слові Божому написано, що Слово Боже живе та діяльне, гостріше обоюдоострого меча, яке проникає і розділяє. Тобто Слово Боже, яке живе в нас, воно розділяє і говорить нам: Вова, оце добре, Вова, оце погано, ось так поступай, а ось так не роби. Третій момент, хто може нас дисциплінувати, це не всім сподобається, але це пастор нашої церкви.
Пастор нашої церкви, помісної церкви, куди ми ходимо, або церкви, до якої ми належимо, може нас дисциплінувати. Він, ви знаєте, як оця перша людина на передовій, яка приймає бачення від Господа, як вести церкву. І дуже часто в Україні, я не знаю, як у вас, але дуже часто в Україні, коли ти як пастор підходиш до людини і робиш їй зауваження, то ця людина каже, де написано? Покажи мені, де написано, хто так сказав. А це ще не доказано. Але я вам хочу сказати, що пастор, поставлений Богом, має Духа Божого, і іноді, що він говорить, тобі потрібно просто дисциплінувати себе і сказати, я вас послухаюся і послухатися. Ще один момент, пункт, хто може нас дисциплінувати – батьки, дружина або чоловік. Батьки, дружина або чоловік. Мені подобається цей приклад, він показує мою слабкість, мою таку никчемність показує. Він показує те, що я в плоті, і як апостол писав, що плоть, вона бажає противного духу, і вони завжди противостоять. Ви знаєте, за останніх декілька тижнів, можливо, вже біля 2 місяців, ми дуже зранку прокидаємось з дружиною в Україні. Ми встаємо в 6-7 ранку, ви знаєте, і ми не можемо зрозуміти, ми лягаємо за 12-ту і рано встаємо. І ми зрозуміли, що Бог нас будить для того, щоб ми просто цей час, поки діти сплять, перебували в молитві і в читанні Божого Слова. І ви знаєте, якщо ти прокидаєшся, і після того ти трошки крутишся, ти можеш заснути. Ти можеш заснути, і більше тебе Господь не розбудить вже в цей день. Але іноді я прокидаюся, і я рукою відчуваю, що моєї дружини немає, і я знаю, що вона вже вийшла на балкон молитися і читати, то я вже спати не можу. І я думаю, якщо вже вона встала, Вова, то тобі теж треба йти і вставати. І я встаю. Тому батьки, дружина, чоловік, ми можемо дисциплінувати один одного. Дружина може коректувати свого чоловіка, чоловік може коректувати свою дружину, для того, щоб була гармонія в нашому житті. І останнє. Християнська література. Християнська література теж може нас дисциплінувати. Якщо ми її читаємо, якщо ми бачимо, що ми некомпетентні в якійсь сфері, що в нашому браку є якісь переживання, що в нашому хорі є якісь недорозуміння, що в нашій домашній групі є якесь недорозуміння, то є багато літератури, яка може нам допомогти в цьому, і це непогано її читати. Отож, ми поговорили про 5 речей. Перше – це Дух Святий, це саме головне, Слово Боже, пастор або служитель церкви, батьки, дружина, чоловік або християнська література. І я хочу закінчити одним віршем, який записаний Галатів, 5 розділ, 7 вірш. Ви добре йшли шляхом християнським. Хто завадив вам коритися правді?
Є таке місце Писання, де говориться, що галати добре йшли. Ви лишили свої старі гріхи. Ви отримали це народження згори. Ви обмежили себе в деяких моментах, тому що нам, християнам, не все можна, не все нам на користь, не все нам потрібно спробувати в житті, не все нам потрібно робити, ми повинні все ж таки відділятися від цього світу. І він пише, апостол пише до Галатів, ви йшли добре, що або хто зупинили нас? І я би хотів, щоб наша молитва з вами була, щоб Дух Святий відкрив нам з вами, особисто мені і кожному, що нас зупиняє. Яку дисципліну щоразу ми не можемо здати для того, щоб Бог підняв нас на нові висоти. Що в нашому житті хромає, що зупиняє нас, щоб ми не йшли так добре, як почали йти добре, коли прийняли Ісуса Христа. Тоді всіх хотілося простити, тепер чомусь не хочеться. Тоді ми були такі жертвені, коли була ця перша любов. Тепер щось трошки вже не так жертвуємо. Колись хотіло і в хор співати, і в прославленні, і проповідувати, і бути таким активним учасником церкви, а тепер щось не дуже хочеться. І якщо в тебе є такий стан, Дух Святий сьогодні може показати нам, що нам заважає. І потім, коли ми це зрозуміємо, за допомогою цих 5 пунктів, їх може бути і більше, ми зможемо зрозуміти, що нам потрібно в нашому житті, щоб ми були дисциплінованими християнами, і це помітили інші люди. Давайте схилимо коліна і помолимось про це. Амінь.